Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати кутю до святої вечері. Будемо це робити за старовинним традиційним рецептом. Всім українцям відомо, без узвару та куті не обходиться ні один передріздвяний стіл. Беремо п'ятсот грамів обробленої пшениці, заливаємо її водою та залишаємо набухати на дві-три години. Коли пшениця набухне, заливаємо її півтора літрами води. Розмішуємо, ставимо на вогонь і варимо після закипання стільки часу, скільки вказано на упакуванні. У мене на пакуванні написано сорок хвилин, стільки буду варити. Тільки погляньте, як гарно зварилася пшениця. Залишаємо її охолоджуватися. Тим часом розповім, які інгредієнти нам потрібні. У першу чергу це сто п'ятдесят грамів лісових горіхів, п'ятдесят грамів родзинок, п'ятдесят грамів грецьких горіхів, двісті п'ятдесят грамів маку, десять карамелізованих вишень, а також склянку узвару. Ще будуть потрібні цукор та мед. Заливаємо мак окропом, перемішуємо та залишаємо приблизно на півгодини. Коли мак набух, перемелюємо його блендером або товчаком у макітрі, як робили наші бабусі. У склянку з узваром додаємо по столовій ложці цукру та меду. Поливаємо цим узваром нашу пшеницю. Додаємо мак, родзинки, два види горіхів, які ми попередньо подрібнили. Все ретельно перемішуємо і всипаємо мак, що залишився. Якщо ви любите рідку кутю, то додавайте більше узвару, а якщо солодшу, то цукру та меду. Коли всі інгредієнти ретельно перемішані, прикрашаємо кутю карамелізованими вишнями. Я щиро раджу приготувати традиційну українську кутю до свят вечора за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Всім бажаю веселих свят та миру нашій рідній Україні!